Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Чи дійсно військові Північної Кореї зараз можуть воювати у складі російської армії або на території самої Росії, або на території окупованих регіонів України? І інформації про це чимало зараз у виданнях та навіть офіційних повідомленнях, і вона є дуже і дуже суперечлива. З одного боку, видання «Вашингтон Пост» підкреслює, що північнокорейські військові вже можуть знаходитися у лавах російської армії і допомагати російським військовим у своїй їхній війні проти України. Як відомо, північнокорейський лідер Кім Чен Ин один з тих, хто підтримує Володимира Путіна у цій війні буквально з перших днів після великого нападу Російської Федерації на Україну. І один з тих, хто визнав анексію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України і, звичайно ж, українського Криму. Головне розвідувальне управління Міністерства оборони України також говорить, що нібито з північнокорейських військовослужбовців вже створений окремий батальйон, який видають за бурятський. Досить дивна інформація, якщо врахувати, що у самій Бурятії представники цієї національної меншості складають меншість від населення. І таким чином сформувати якийсь національний батальйон з вихідців з Республіки Бурятія виглядає вкрай важкою справою. Також українські розвідники підкреслюють, що вісімнадцять військовослужбовців цього батальйону, нібито розгорнутого на території Курської області Російської Федерації для допомоги російським військовим, які намагаються відбити цю територію у українських військових, вже втекли з позиції. Хоча, знову-таки, залишається під великим знаком питання, а куди взагалі може втекти громадянин Корейської Народно-Демократичної Республіки на території Російської Федерації? Це ж поки він в армії, його можна видавати за так званого російського громадянина бурятського походження. Як тільки він втікає, він стає абсолютно безпомічним на території країни, мови якої він не знає. Також в Москві і Пхеньяні, як і слід було очікувати, схарактеризовують інформацію про появу північнокорейських військовослужбовців у російській армії як таку, що не відповідає в дійсності. Але не тільки там. У Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України також говорять, і це суперечить повідомленням української розвідки, що ніяких північнокорейських військових у армії Російської Федерації немає, що це дезінформація. В якості логічного доказу того, що мова йде про інформаційну гру, у Раді національної безпеки і оборони України підкреслюють, що тільки один відсоток північнокорейських військовослужбовців взагалі якось володіє російською мовою. Тому якщо уявити собі, що ці військовослужбовці дійсно з'являються у складі армії Російської Федерації, абсолютно незрозуміло, яким чином вони взагалі спілкуються із своїми російськими колегами? Це дійсно питання, яким варто було б задатися, враховуючи, що мова йде про якісь там десятки тисяч північнокорейських військовослужбовців, які можуть з'явитися на позиціях російської армії як на території Курської області, так і на території окупованих регіонів України. Отже, чи є, чи немає зараз північнокорейських військовослужбовців в російській армії, ми не знаємо. Дізнатися про це ми зможемо тільки якщо хтось з військовослужбовців армії К Н Д Р потрапить в український полон і поінформує про те, як діють північнокорейські військовослужбовці у складі російських збройних сил, якщо вони, звичайно, там є. Однак є очевидним, що у Кремлі зацікавлені в тому, щоб і в Україні, і на Заході вважали, що мова йде про можливість використання північнокорейських військовослужбовців у російській армії. Тобто, щоб і на Заході, і в Україні усвідомлювали, що президент Російської Федерації Володимир Путін готовий до глобалізації війни і до включення до складу Збройних сил Російської Федерації військовослужбовців з інших країн. При цьому треба розуміти, що, незважаючи на слова президента України Володимира Зеленського, що Північна Корея за свою участь у війні проти України отримує жорстку відповідь, ніяких можливостей вплинути на Кім Чен Ина ані у українського лідера, ані у західних лідерів практично немає. Північна Корея і так вже знаходиться під серйозними західними санкціями. Більш серйозними, ніж Росія, більш серйозними, ніж Іран, тому що ці санкції, як це не дивно сьогодні прозвучить, схвалені Радою безпеки О О Н. І їх свого часу підтримали всі постійні члени Ради безпеки, у тому числі і Російська Федерація, і Китайська Народна Республіка, що, звичайно, не заважає обом цим країнам плідно співробітничати із режимом Кім Чен Ына. Таким чином, ніяких можливостей вплинути на рішення Кім Чен Ына, навіть якщо він вирішить, що його військовослужбовці мають взяти участь у агресії Росії проти України, ніяких можливостей вплинути на нього немає і найближчим часом не буде. Хоча б тому, що Кім Чен Ин є очільником держави, що має у розпорядженні ядерну зброю. Це один з підсумків правління Дональда Трампа, який зараз намагається повернутися до Білого дому, щоб знайти можливість до домовленості з ще одним диктатором. Очевидно, що Кім Чен Ина і його ядерної програми Трампу було замало. Але ясно і те, що дійсно якусь велику кількість військовослужбовців Кім Чен Ин спрямувати на територію Російської Федерації не може, тому що йому самому потрібна армія. Кім Чен Ин параноїк. Те, що він зараз займається підривом шляхів, які ведуть з Північної Кореї до Південної, хоча ці дороги були побудовані Пхеньяном за південно-корейський рахунок, говорить про те, що він реально побоюється, що в цій непростій ситуації, яка склалася у сучасному світі, у Сеулі можуть спробувати вирішити корейську проблему шляхом знищення людиноненависницького режиму, який сьогодні знаходиться у Пхеньяні.
І Кім Чен Ин, звичайно, в цих реаліях, які в його голові знаходяться, буде намагатися посилювати власну обороноздатність, а не російську. Але разом із цим він з тих політиків, які готові грати у дезінформаційні ігри. Як відомо, Кім Чен Ин, як і його батько, як і його дідусь, давно вже торгує громадянами К Н Д Р як рабами. Вони працюють у тих країнах, де потрібна дешева, навіть дармова робоча сила, і Росія тут не виключення. І от тут я якраз погоджуюся із повідомленнями Вашингтон Пост, що корейські робітники вже можуть бути на окупованих територіях чи навіть безпосередньо у зоні бойових дій. І це може дійсно бути досить серйозною проблемою з точки зору того, що буде важко зрозуміти. Мова йде про якихось будівельників, яких, звичайно, можна одягнути у напіввоєнну і навіть у воєнну форму, або про справжніх військових, які беруть участь у діях Збройних сил Російської Федерації. Тобто буде створюватися швидше ілюзія північно-корейської присутності, при тому, що якщо ці люди не будуть брати безпосередню участь у бойових діях, то вони ні в який полон не потраплять, і ми не дізнаємося достеменно, чи є північно-корейський військовий в складі Збройних сил Російської Федерації, чи немає, і які функції він виконує. Так що поки що можна говорити швидше про велику дезінформаційну кампанію, яка розпочата президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та головою Трудової партії Кореї Кім Чен Іном напередодні ратифікації Державною думою Росії підписаного у Пхеньяні російським і північно-корейським диктаторами договору про стратегічне партнерство між двома країнами. Ну і особливим моментом в цій всій історії є пояснення прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Пєскова, що Росія буде готова допомогти Пхеньяну, якщо Північна Корея зазнає нападу від Південної. Тобто ось це намагання переконати Захід, що глобалізація конфліктів вже не за горами, і що західним країнам варто подумати, як розплатитися із Володимиром Путіним, щоб він утримав своїх друзів від нових війн. Це також є важливою частиною цієї інформаційної гри, мета якої примусити західних лідерів якнайшвидше поступитися Україною, щоб зупинити подальше розростання конфліктів у світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!